І я пропоную всім нам сьогодні зробити медитацію на зцілення, поки ми ще знаходимося у енергіях затемнення. Скоректуємо ці процеси. Закривайте очка, зробіть глибокий вдох, глибокий видох. Дихайте. Зробіть ще декілька глибоких вдохів, глибоких видохів. Переведіть повністю фокус уваги на своє дихання і розкриваємо зцілення у всьому, що сьогодні хоче бути зцілене. Начебто все, що вас турбує, все, що не дає стану спокою, всі ці думки, вони просто йдуть, розчиняються. І відчувайте, як з кожним видохом ви все більше і більше розслабляєтеся. Розкриваємо зцілення у всіх ситуаціях, де не получалося відкрити осознаність, начебто якісь дії були з нерозумінням того, чому я це роблю. Дії з затуманеної свідомості. Згадуйте ці ситуації. Можливо, це також приступи якоїсь ярості, ситуації, де ви діяли імпульсивно, де ви не усвідомлювали відповідальності за те, що відбувається, йшли проти своєї совісті. І відчувайте, що таке бути в потоці, і що таке без необхідності бути в емоційному потоці. Емоційний – це коли емоції беруть верх над розумом, а просто бути в потоці – це про мудрість. Це той стан, коли мудрість виливається через твою розмову. Це коли якійсь людині боляче, вона страждає. І ви вмієте знайти потрібні слова для того, щоб заспокоїти цю людину. І розкриваємо, як це відчувати енергію заспокоєння. Коли ви знаходитеся у енергії спокою. І як це відчувається знати, що завжди, коли це важливо, ваше серце відкрито до того, щоб знайти ці потрібні слова.
І як це відчувається знати, що коли вам потрібні ці слова, відкривається простір моментально. І тоді ви отримуєте зв'язок з тими людьми, які теж мають доступ до вашого серця і до вашого розуму. І якщо у них ніколи не получалося знайти слова спокою для когось, серце їхнє залишалося відкритим. Відкриваємо знання, як це відчувати енергію взаєморозуміння. Я розумію тебе, а ти розумієш мене. Як це відчувати, коли для того, щоб зрозуміти іншу людину, мені не потрібно бути в тій ситуації, що й він. Мені не потрібно робити те ж саме, що робить він. Мені не потрібно проживати те ж саме, що проживає він. Мені важливо настроїтися з його знаннями, з його відчуттями, з його станом, без втрати свого власного відчуття. І зараз відчувайте і згадуйте усі ситуації, де ви втягувалися в чужі ситуації через стан жертви. Коли ви готові були пожертвувати всім, що у вас є, заради того, щоб спасти когось. Відкриваємо зцілення в темі жертви. І коли сформувалося переконання, що якщо я готовий жертвувати собою і або тим цінним, що є у мене, я очікую, що інша людина зможе так само пожертвувати чимось для мене. І я відчуваю свою цінність у певних діях, це як аванс на майбутнє, що ця людина зможе мені допомогти, коли у мене буде все погано. І ця дія, яка створена без усвідомлення, що я уже це роблю із стану жертви. І коли ми робимо щось із стану жертви, очікуючи щось взамін, уже формується дира, пропасть, куди ця людина починає падати, для того, щоб отримати взамін ту ж саму підтримку через стан жертви. І розкриваємо зцілення у цій темі.
Можливо, хтось із вас уже там опинився через ваші переконання. І якщо ви відчуваєте, що це яма, нехай вона заповниться світлом. І нехай там відкриється ясність свідомості і розуміння, чому саме я туди попав. Можливо, це фінансова яма, можливо, це яма, коли я залишився самотнім. Можливо, це яма, де в мене немає натхнення, енергії. Можливо, це духовна яма. Там, де не хватає, не вистачає внутрішньої глибини, там, де є страх заглибитися в темне, у темні участки своєї душі, щоб побачити те, що є відображенням минулого, ДНК. Можливо, це моя генетика, але це не означає, що я беру відповідальність за свою генетику. Це означає, що я упав кудись в минуле, і я туди попадаю тільки тоді, коли я боюсь побачити свою еволюцію в майбутньому і страху, що якщо я туди прийду, за мною підтягнеться хтось, хто мені должен через те, що я жертвував чимось. І я хочу бути поруч до того моменту, поки він мені не поверне те, що мені зобов'язаний. І це бажання очікувати повернення боргу. Уже не про любов, а про користь, коли є відчуття, що звідки мене полюбить хтось інший, для кого я нічого не зробив. І тоді це очікування і страху, що якщо я для когось нічого не зробив, то і мене ніхто не полюбить, а мене полюблять тільки тоді, коли я створю боргові стосунки з іншими і залишуся в жертві. Подивіться усі свої стосунки. Заради чого усе це? Нема там відчуття обіди, відчуття неблагодарності, відчуття несправедливості. І що я буду поруч до тих моментів, поки справедливість не відбудеться, навіть якщо я вже свідомістю не хочу бути поруч, навіть якщо я свідомістю приймаю, що мені потрібно йти далі.
Мені потрібно виходити з цього, но несвідомо я все ще жду, чекаю повернення того, що я давав, рахуючи це проявленням любові і очікуючи, що хтось мені поверне так само. Згадуйте усі ці ситуації, відношення з кимось і своєю увагою погрузіться у все це. І просто скажіть собі: я виходжу із цих ілюзій, яка заснована на очікуванні того, що мені щось мають повернути. Я виходжу з цього простору. Борг – це стан дефіциту. Коли мені боргують, я залишаюся в боргу. І коли я боргую, мені залишається в боргу. Переді мною тоді у боргу. І це завжди обмеження, розділення. Відчувайте, як з кожним видохом розкривається почуття дефіциту. І як це відчувати, знати, що це можливо відпустити, стан дефіциту мудрості, дефіциту любові, дефіциту енергії, дефіциту потоку. Це можливо відпустити усі ці стани і стати тою енергією, яка розширюється всюди, з кожною хвилиною, з кожною секундою, з кожною годиною, з кожним днем. Відчувайте це розширення. Відчувайте, що саме в цьому ваша суть. І як це відчувати, усвідомити себе джерелом цього розширення, сприймати розширення як енергію, яка продовжує все, що проявлено в просторі. І що це можливо відпустити страх розширення. Начебто, чим більше я пізнаю сам себе, тим менше мені це подобається. Тому що саме тоді мені потрібно приймати певні рішення.
Рано чи пізно їх потрібно буде приймати. І чим більше ілюзії створює людина, тим боляче, більше болю виходити з цих ілюзій, тим більше буде агресії і ярості. Тому що виникає бажання захищати ці ілюзії, залишатися в них, начебто це була моя правда. Але ця правда є самообман. І це є проявлення духовного боягузтва. Я боягуз у всіх питаннях, я боюся міняти. І відчувайте зараз, як ви виходите з цього самообману. І з цього досвіду ДНК. Виходите з колективних рамок. Коли те, що сказав хтось одного разу, потомки стали сприймати це як істину, тому що хтось проявив свій авторитет. Не вдумуйтеся в глибину того, що сказав хтось одного разу. Сприймайте це як чисту монету. І, можливо, тоді це було актуально. Мутна свідомість – це про те, це про знак, що я живу в енергії минулого. Це знання про інформацію минулого. А нам потрібно жити в потоці теперішнього, в тут і зараз. Відчувайте, начебто зараз відкривається точка обнулення, коли я обнулюю все, що я знав до цього, все, що мені говорили, все, що було доказано науково, все, що було не доказано, те, що було істиною і фактом, все, чому є тисячі научних підтверджень у минулому. Дозвольте просто собі обнулити усе це. Це не про те, що я забуваю ці знання. Це про те, що я сумніваюся в цьому. І тут сумніви як прояв поваги до учителя, який колись створив ці знання. Для того, щоб зараз розширити ці знання, потрібно, можливо, сумніватися у їх істині.
Сумніватися в тому, що це просто кінцеві знання. І відчуйте, як замість усіх точок кладеться кома. І це знання продовжує через «і». І коли у нас є «і», це як мостик між дуальністю і як це відчувати, розкрити в собі дуальну сторону. Відчуйте, як начебто те, що ви знаєте, ви водночас не знаєте. Те, що ви знали завжди, стає короткочасним знанням, від якого я можу відштовхнутися. І я кладу «і» у всіх знаннях, які я коли-небудь знав чи знала. І як це відчувати через «і», відчувати з'єднання усього, що було створено в минулому, і всього того, що буде створено в майбутньому. І «і» як міст між минулим і майбутнім знанням, між усвідомленістю. Відкриваємо зцілення, начебто у мене відсутня істина, своє знання. І точно те, що я знаю, є моїм знанням. А може, це знання, яке має натовп? А може, це знання, яке передавалося із покоління в покоління? І ніхто не задумувався, що його можна продовжувати, що його можна вдосконалювати. Те ж саме стосується теперішнього, начебто я одного разу став впевнений у чийомусь відношенні до мене, і в мене створювались відносини. І ці стосунки створювались би із почуття любові, і це сприймається як факт, як даність, говорячи про те, що почуття – це стан в тут і зараз. Все, що ми говоримо, діє тільки на стан в тут і зараз, в цю секунду часу. Завтра це вже може змінитися. Просто завтра повернутися знову. Це все час відчуття себе в потоці. І задайте собі питання, що, можливо, те, в чому я проживаю зараз, Воно не відповідає теперішньому. І це і є стан затемнення, коли пам'ять про якісь минулі етапи затемнюється певними розчаруваннями чи будь-якими іншими емоціями. А можливо, це є ілюзія і самообман, коли зараз і хочеться все це відродити, але це вже неможливо, тому що це було актуально саме тоді, коли на це була виділена певна енергія, і це неможливо зараз. Те ж саме стосується робочих моментів, те ж саме стосується відносин з друзями. І нехай та точка трансформації, коли був момент, коли потрібно розійтись, розлучитись віджившими почуттями, жалістю, коли можна і треба стати мудрішим. І древні програми «Любов – це жалість» не дають це зробити. Відчувайте, як ви на відстані відчуваєте оцю велику дистанцію. І ви розумієте, що таке істина і що таке тінь цієї істини. Є тіньова сторона любові. Це коли я люблю із жалості, це коли я боюсь кинути цю людину із жалості, це коли я терплю із жалості. У всьому є тіньова сторона. Коли є почуття довго, коли є любов із користі, любов із енергії зради, любов із енергії користуватися чимось, любов із стану саможертвування. Багато тіньових сторон любові. І всі ці тіні звужують наш простір. Відчуйте, що ця тіньова сторона проявлена уже певних ситуацій, стає все менш і менш замітною, начебто ця тінь, яка закривала ваш розум, відступає, начебто ви дивитеся на сонце і ви бачите там точку. І ця точка поступово пропадає з поверхності сонця. Сонце висвічує усі тіньові сторони.
Воно пробиває туди, куди не заходить людина, яка завжди в тіні, тому що вона боїться сонця, вона боїться правди, вона боїться висвітлення. Людина, яка вважає себе сильною, їй стидно звертатися по допомогу, сказати в тому, що мені потрібна підтримка. Йому легше зрадити, грати на почутті жалості. Но він начебто бачить у цьому силу. І це іскаження сили. Сила не в цьому. Сила – це в мудрості, в чесності бути самим собою. Сила, вона в енергії світла. Відчувайте все це. Сила – це коли я готовий побачити усі грані своєї особистості, приємних і неприємних моментів. Тому що тоді у мене є можливість це міняти. І нехай усі трансформації запущені розвіюють усі ці стани через ваше усвідомлення. Через усвідомлення того, що я знав вчора, неважливо від кого, я розсію сьогодні. І я буду далі продовжувати вивчати, трансформувати, щоб це не було, без страху, що начебто коли пробивається світло, мої ілюзії і самообмани начебто хочуть зашкодити, і я начебто захищаюся. Але мені важливо почути щось зі стану учня або зі стану майстра. Мені важливо чути того, хто дає нове. І мені не потрібно сумніватися у тому, що було вчора. І розвивайте це ще глибше, більше, розширюйте своє поле. Як відчувати енергію майстра? Відкриваємо цю енергію у кожній клітині нашого тіла. Як це відчувати бути рівним? Замість того, щоб замінити на гідність, відчувати себе приниженим і входити в самообман. Найчастіше це проявляється в сексуальності, коли ми шукаємо собі виправдань, Дно – це є точка обнулення, і потрібно просто йти далі. Без намагань утримати те, що уже віджило. Листочки на деревах обпадають, як тільки вони висихають. І якщо б дерево не розуміло усі ці процеси, то не було б місця на нові листочки, на нові квіточки. І тоді дерево виглядало б не так, тоді б воно не оновлювалося, тоді б не відбувався листопад, квітень. Так само і люди у нашому житті, одні йдуть, інші приходять. І наші стосунки стають яскравішими, живими. А те, що не потрібно нам на шляху, воно просто відпадає. І там, куди вона перестає подаватися, значить там її уже немає. Немає сенсу намагатися це втримати. Усвідомте це ще глибше. Дихайте. Зробіть глибокий вдох, глибокий видох. І коли ви готові, відкривайте очка. Затемнення сьогодні, вчора, воно закладає основу нашого всього на 20 і 25 років. І якщо ми на ці 20-25 років залишаємо те, у чому ми помиляємось, не признаємо, не визнаємо, то це ще плюс 25 років. І якщо це стосунки, які ви намагаєтесь врятувати, обмануючи самих себе, це ще багато років. Це те, що вам потрібно усвідомити. І якщо все, що закладається в цю енергію, затемнення, затемнює вашу свідомість на декілька десятиліть, це про те, що вам потрібно усвідомити, бути в свідомості і дати собі запит, із якої енергії я дію. Це моя істинна любов, чи це подоба того, що я дію із любові.
І пам'ятайте, те, що ви думали вчора чи навіть 10 хвилин тому назад, ви завжди можете піддати сумнівам. І кожен раз дивіться, що міняється в просторі навколо вас. Відчувайте енергію. І всі, хто в моєму курсі, я це коректую кожен день. Я кожен день даю пропрацьовки для тих, хто знає, хто вже розуміє. Якщо вам відгукнулася медитація, ставте пальчик вверх, підписуйтеся на канал. Я буду ще викладати багато цікавої інформації для того, щоб розуміти цінність свого часу і проходити трансформацію набагато швидше, приєднуйтеся в курси. Це потрібно не мені, це потрібно вам. Так ви зекономите свій час, сили і гроші. А саме основне, ви покращите своє здоров'я. Ви відновите свою генетику, ви подивитеся у свою родову генетику і зрозумієте, в чому полягали ваші проблеми. І це можна зробити тільки цінуючи свій час. А ваш час – це коли ви користуєтеся знаннями уже тих людей, які потратили на це час і силу. Обнімаю вас і чекаю на моїх курсах.